Хай кожен з вас, діточки, запам'ятає, від теплого слова і лід розмерзає, від доброго слова на серці світліє, а рідне словечко дає нам надію, а рідна мова пригорне, як мати. Тож треба нам, діточки, мову вивчати, щоб в світі не бути чиїмись рабами, в житті йти сміливо своїми стежками. Звучи, наша мова, над світом крилато, бо ти чарівна, барвінкова, багата, для нас, українців, найкраща, співоча. Тебе будем вчити завзято й охоче. І так, як козаки колись розмовляли та ворога з рідних земель проганяли. Ми будемо приклад з героїв цих брати і рідною мовою скрізь розмовляти, щоб вся Україна змогла порадіти, що ми патріоти, що ми її діти, що є в нас вітчизна, свята і єдина, є гордість, є мова і є Україна. Слава Україні!